Всім привіт! Сьогодні швидко хочу показати вправу, яка допоможе вашим голосним усім бути однорідними, тобто однаковими. Це найголовніше в вокалі, щоб всі голосні були однорідними, ніякі зміни на е, різних висотах вам нічого не псували та не треба було нічого коригувати. Як кажуть в Україні, в Україні це оце солов'їна мова, коли він тягне, да? Чи як кажуть італійці, бельканто. Що ми робимо для цього? Ми робимо невеличку посмішку, беремо вдих і просто робимо невеличку гаму нагору, але там ми міняємо голосну. Я показую, як це буде, ви спробуйте потім потренуватися, це дійсно працююча тема. Ви бачите? А, Е, Е, О. Тобто голос не змінюється. Ви повинні просто, от ця труба відкрита, просто пішли нагору, там змінили просто артикуляційно цю літеру голосну, да? І потім повернулася в іншу, але труба відкрита, тобто вони а, у, о, ви не деформуєте її вихід, розумієте? І це дуже важливо. Не обов'язково робити так високо, як я роблю, ви можете робити там, як вам зручно, там всередині, наприклад, давайте там спробуємо інші там літери, да? О, о, ну нижче, да? О, і, е. І так далі. Ви просто повинні плавно це робити. Плавно. І тоді ви відчуєте, що у вас голос просто ллється із вас. І ви там, ми зараз там з учнем вчимо українську народну пісню «Ой, у гаю при Дунаї». Це дуже прикольний ход початку, де можна це зробити. Ну, зараз шматочок заспіваю. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече. Тобто все плавно. Нема соловей щебе... Ні. Соловей щебече. Все дуже плавно. І ви повинні цього рівня досягнути. По-перше, вашому голосу буде просто легко виходити, вам буде кайфово від того, що ви нічого по суті не робите, ви просто утримуєте вдих і плавно даєте вийти вашим літерам, дійсно формуючи артикуляційно а, їхню форму, це залежить від голосної. Ось і все. Пробуйте більш детально у мене на уроках.